1500 доларів за складання іспиту з водіння. На Буковині правоохоронці викрили групу осіб, які за гроші допомагали громадянам складати теоретичні іспити для отримання водійських посвідчень у територіальних сервісних центрах МВС. За даними слідства, учасники групи організували так званий сервіс для тих, хто не хотів самостійно складати теоретичний іспит на знання правил дорожнього руху. Так, за 1500 доларів США з особи потенційним кандидатам пропонували повний супровід від інструктажу, підбору одягу, оснащеного необхідними технічними засобами, до фактичного складання іспиту. Клієнтам передавали одяг зі схованими технічними пристроями, міні-камерою, прихованим мобільним телефоном, блютуз-гарнітурою та кабелями. Усе це дозволяло непомітно транслювати зображення та звук з екзамінаційного класу. Під час складання іспиту сторонні особи в режимі реального часу диктували правильні відповіді. Правоохоронці провели 8 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів, у ході яких вилучено саморобні спеціальні технічні засоби, їх компоненти, одяг для маскування, а також грошові кошти у сумі майже 4 тисячі євро та 3 тисячі доларів США й інші речі, що мають доказове значення.